Я сама зі Львова. От я зараз живу в селищі, і хочеться показати, що життя в селі чи в селищі теж може бути цікавим. І неважливо, де ми живемо, тому що зараз епоха такої глобалізації, де є інтернет. Якщо у вас є телефон і інтернет, ви можете спілкуватися з будь-ким. Через соціальні мережі можна теж реалізуватися, продавати будь-які товари, послуги, та чи рекламувати якісь товари іншим людям, які, можливо, бояться медійності. І навіть в тому селищі, де ви є, чи селі, ви можете теж, наприклад, рекламувати якісь магазини, рекламувати якісь товари, реалізовуватись можна сьогодні через соціальні мережі. Тому все-таки я вважаю, що життя прекрасне, не треба прив'язуватись до якогось конкретного місця, а шукайте в своєму житті позитивні моменти. Наше мислення — це є набагато важливіше, ніж те, де ми фізично живемо. Тому що я жила у Львові, я знаю, який там темп життя, що люди дуже багато працюють, щоб забезпечувати себе. А от в селищі можна собі дозволити трошки інший темп життя, хоча хто як працює, це вже залежить від нього особисто. Тому всім бажаю більше посміхатися. Посмішки залежить наш настрій, навіть ставлення оточуючих до нас. Тому усміхайтесь, не соромтесь того, де ви живете.